У суботу у Сумах розіграли Кубок єдності. За нього боролись греплери, панкратіасти та кікбоксери. Турнір провели на стадіоні «Єдність» у Сумах просто неба. Олександр Гриценко, один з організаторів турніру, говорить, аби не пішов дощ, який завадив би змаганням, мають свої ідеї.
Якщо не гнівити Бога, а допомагати країні, захисникам і нашій всій спортивній спільноті, то і, бачите, можна і з погодою домовитись.
Софія Дубовик на відкритті змагань подарувала всім учасникам Кубка єдності свій танок. Він, говорить дівчина, мав би надихнути усіх на перемогу.
Це мої улюблені види спорту. Мені це подобається, я це люблю. І своє життя я віддаю спорту. Я буду надихати хлопців на перші місця, на перемоги.
Спортсмени з Сум, Лебедина, Бурині, Конотопу та Тростянця втретє за три роки війни виходили сьогодні на ринг та на килим.
Чтобы первое место получить, стать лучшим в весовой категории своей и в, год, ну, в возрасте своем.
Підняти м, досвід. М, Що ще? М, Поборотися в удовольствие. Приїхати подивитися.
Перемогти, ще, ще раз е, самовдосконалити, що я найкращий, і поставити якісь свої там нові результати в нових змаганнях.
Близько двохсот учасників, юнаків та дівчат, змагались у греплінгу, комплексному виді боротьби, в основі якого лежить позиційне маневрування двох спортсменів, кожен з яких за допомогою прийомів намагається підкорити суперника, а також набрати більшу кількість очок. У панкратіоні – виді боротьби, яка поєднує в собі елементи боротьби та кулачного бою, та кікбоксингу вако. Протягом змагального дня у своїх вагових та вікових категоріях спортсмени розіграли двадцять п'ять комплектів медалей – сім у кікбоксингу, одинадцять у панкратіоні та сім у греплінгу. Кубок єдності сьогодні дістався клубу «Балу» з Сум. Олександр Качана, Вікторія Глаченко, Суспільне новини Суми.